У нашому місті, розташованому достатньо далеко від моря, є мікрорайон Морське. Багато місцевих мешканців одразу скажуть, що назва йому дісталася через морське училище, яке, трансформуючись, базувалося у Новограді-Волинському з кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Що залишилося місту від розформованого зразкового військового училища, окрім дивної назви мікрорайону? Ви не повірите, але пам'ятний знак літак біля Житомирського мосту – це спадок училища. Та найголовніше не він, а заслужений титул найвпорядкованішого і найзеленішого мікрорайону Новограда-Волинського. Курсанти і місцеве населення, працевлаштоване в училищі, вирощували саджанці дерев, трояндові кущі і закладали сади, алеї, клумби. З чого ж починалося Морське? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому за наказом Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу у Новограді-Волинському почалося формування військово-морського училища В Ч вісімдесят сім триста п'ятдесят вісім. Створили його на базі Пермського вищого морського авіатехнічного училища. В училищі готували техніків авіаційного обладнання на літаки Міг сімнадцять, Міг дев'ятнадцять та Іл двадцять вісім, а також техніки авіаційного озброєння для військово-морського флоту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у штат училища було введено ще один батальйон курсантів-механіків зі строком навчання дев'ять місяців. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році двісті сорок п'яте морське авіатехнічне училище реорганізували у шістдесят четверту школу авіаційних механіків. Майже сімдесят років тому у Морському існували стадіон, навчальний аеродром, стрілецький тир, басейн, спортивні майданчики. На території містечка були надійні цегляні казарми, будинки для офіцерського складу, клуб. У віртуальному музеї міста краєзнавець Віктор Ваховський написав: навесні і влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року тривало активне озеленення, заклали два фруктових садки. Розпочалося будівництво стадіону і навчального аеродрому. Дивно виглядає, курсанти у морській формі будують аеродром. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році споруджені стрілецький тир та постійне наметове містечко, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому – басейн, стадіон, спортивні майданчики. Варто зауважити, що усі дерева в районі Морське, за винятком беріз біля економіко-гуманітарного коледжу, посаджені військовими. Коли училищу запропонували передислокуватися в Житомир, обласне місто, то моряки відмовилися, було жаль залишати зроблене власними руками.
Клуб, який містився у переобладнаній їдальні, відвідували усі сім'ї офіцерів та військових надстрокової служби. Тут демонстрували найновіші кінофільми, яких ще не показували у міському кінотеатрі. Самодіяльність курсантів, офіцерів і їхніх сімей, жіночий хор та багато іншого урізноманітнювали відпочинок і життя особового складу. Училище було одним з кращих в Радянському Союзі. Перед курсантами виступали зірки кіно такого рівня, як Євген Леонов. Раз на тиждень проводилася загальна училищна вечірня повірка з прогулянкою містом до кінотеатру імені Щорса і у зворотному напрямку. Йшли лише строєвим кроком, з піснями під оркестр. Багато містян залюбки спостерігали за цікавим видовищем. Військове училище завжди відкривало паради та демонстрації. Моряки у чорній формі, брюках кльош, з кортиками на боку неодмінно виборювали негласну першість серед військових частин Новоград-Волинського гарнізону у строєвій підготовці. Це факти з історії далекого від моря мікрорайону Морське, точніше училища, з моменту заснування якого у дві тисячі двадцять третьому році виповниться сімдесят років.